Серця прикарпатців у безпеці. Руку допомоги обласному управлінню охорони здоров'я протягнув головний фахівець кардіохірургії профільного міністерства. Директор Київського центру серця Борис Тодоров побував на Прикарпатті. Статистика кардіозахворювань в області, каже він, практично не відрізняється від інших регіонів. Майже 1300 інфарктів на рік, 15% яких з летальними наслідками. Окрім того, близько двох сотень дітей в області з вродженими вадами серця очікують операції.
Это не есть уже медицинская проблема, это проблема социальная, которая сегодня в Украине связана с тем, что многие годы была централизация оказания кардиохирургической помощи. 90% всех операций до сегодняшнего дня делалось по кардиохирургии именно в Киеве. И сегодня политика министерства и политика, в общем-то, государственная децентрализовать эту медицинскую помощь.
Нині політика Міністерства охорони здоров'я, розповідає Борис Тодоров, спрямована на децентралізацію медичної допомоги, а також її максимальну доступність. Дуже часто, констатує він, пацієнт не має не лише коштів, але й часу на транспортування до Львова чи Києва. Співпраця з центром серця дозволить рятувати їх життя і в Івано-Франківську.
Ліквідація тих проблем, які мають наші батьки, коли хвору дитину везуть в Київ на операцію, там не просто мучаться, мордуються в тих чергах і так далі, подібне. Ну, ви прекрасно уявляєте, що таке маленьку дитину повезти в Київ на операцію. А ці речі ми зможемо робити тут, на місці, у себе вдома.
Борис Тодоров завітав на Прикарпаття разом з анестезіологом та хірургом. Періодично він проводитиме тут безкоштовні операції власноруч. З цією метою повернеться до Івано-Франківська вже за місяць у грудні.
Честно говоря, у меня есть всегда желание показать, что это реально. Потому что врачи в регионах всегда смотрят на кардиохирургию как на полет на Марс. Для них это кажется чем-то недосягаемым, особенно если раньше таких операций не было. И когда мы приезжаем и в течение там 30-40 минут закрываем боталлов проток ребенку, и он выезжает в реанимацию, просыпается, открывает глаза, и он уже здоров, это вселяет некий оптимизм, и люди понимают, что это реально делать в этих условиях.
Персонал місцевих кардіохірургічних відділень пройде навчання у Києві, аби згодом проводити операції самостійно. Другий етап співпраці – створення кардіохірургічного центру на Прикарпатті. Його планують побудувати вже за 2-3 роки.